Ви коли-небудь замислювалися, навіщо голуба могли б засунути в бомбу? Або як рослини можуть бачити? А може, вас цікавить, що означають вихори на вашій голові? Ну і на десерт, як коти лякають корів та навіщо досліджувати п'яних черв'яків? Привіт! Ви дивитесь «Що нового у науці» на ScienceUA, і це відео про Ігнобелівську премію 2024 року, також відому як Шнобелівську премію, нагороду за найбільш незвичайні наукові дослідження, які змушують вас засміятися, а потім задуматися. Ми прочитали всі 10 досліджень, що отримали премію цього року, і матеріалу насправді так багато, що ми вирішили розділити відео на дві частини. Більше того, якщо вам не цікаве одне дослідження, то не розчаровуйтесь завчасно, сміливо рухайтесь по таймкодам до ще більш дивакуватих досліджень. З вас вподобайка, підписка на канал та будь-який довгий коментар, а з нас україномовний науковий контент. Дякую і поїхали! Премія миру. У світі технологій та інновацій іноді з'являються ідеї настільки незвичайні, що вони балансують на межі геніальності та божевілля. Однією з таких ідей став проект «Голуб» – амбітний експеримент, який розпочався в 1940-х роках минулого століття під керівництвом гарвардського психолога Берреса Фредеріка Скіннера. У той час, коли світ був охоплений Другою світовою війною, а технології наведення ракет були ще в зародковому стані, Скіннер запропонував використовувати, вгадайте що? Правильно, живих голубів для наведення керованих авіаційних бомб. Тобто, пропонувалось зробити КАБ з біологічною системою наведення, яку назвали «Пеліканом». Ця ідея, за яку посмертно нагородили науковця і яка сьогодні може здатися абсурдною і взагалі такою, за яку б зоозахисники просто, мабуть, забили б його ногами, була народжена насправді з нагальної потреби. На момент створення у світі просто не існувало точних електронних систем наведення, а кожен українець знає про точність навіть сучасних кабів. До речі, а ви вже сьогодні задонатили на ЗСУ? Тож Скіннер звернувся до природи, вважаючи, що здібності живих істот можуть перевершити тогочасні технології. Основна мета експерименту полягала в дослідженні можливості використання голубів для наведення ракет на ціль. Для цього птахів одягали в спеціальні жилети та фіксували так, щоб вони могли рухати лише головою та шиєю. Під час навчання перед пташками встановлювали напівпрозорий екран, на який проєктувалось зображення цілі. За кожен удар дзьобом по навчальній цілі голуб отримував корм, тому швидко вчився виконувати завдання. Це, в свою чергу, активувало систему керування, яка коригувала напрямок руху ракети.
Таким чином, голуби, навчені шукати ціль, могли вести ракету до її цілі під час спуску. Експерименти проводились в лабораторних умовах з використанням різних моделей та симуляцій. В справжні бомби голубів, звісно ж, не поміщали. Науковці виявили, що птахи можуть зберігати фокус на ціль навіть під час швидких рухів, що свідчить про їхню здатність до навчання та адаптації. Голуби доволі точно влучали у макети кораблів під час досить швидких спусків, тобто біологічне наведення у вигляді голуба дійсно може працювати. Хоча проект «Голуб» не був реалізований у військовій сфері, він став важливим етапом у розвитку поведінкової психології та вплинув на подальші дослідження у сфері органічного контролю. Після Другої світової війни проект був продовжений під назвою «Оркон», тобто Organic Control, але і цей проект швидко скасували, коли довели надійність електронних систем наведення. Іронічно, що це дослідження отримало саме премію миру. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу етичності та доцільності таких експериментів. Ботаніка. Мімікрія – це здатність організмів імітувати зовнішній вигляд, звуки або поведінку інших видів для отримання певних переваг. У тваринному світі це явище зустрічається доволі часто. Наприклад, паличники імітують гілки рослин, а деякі метелики нагадують листя або кору дерев. Про папуг, які повторюють звуки людей, ви і так всі знаєте. Однак мімікрія зустрічається не лише у тварин. У світі рослин також існують приклади цього явища. І одним з пояснень рослинної мімікрії є так званий рослинний зір, тобто припущення про те, що рослини можуть бачити. Це може здатись дивним, але насправді це доволі логічно, адже зір є важливим для багатьох організмів і має різні форми у різних царствах життя. Наприклад, найпростішою формою є клітинний зір, який розвинувся у ціанобактерій. Хоча рослини рідко згадуються у розмовах про зір та очі, концепція рослинних оцелоїдів існує вже більше 100 років, і вона припускає, що рослинні вічка еволюціонували з оцелоїдів водоростей і є частиною складних сенсорних систем рослин. Згідно з цією концепцією, клітини верхнього шару листя мають плоско-опуклу або опуклу форму, що діє як лінза. І це дозволяє фокусувати світло на світлочутливих клітинах, що знаходяться глибше в листку. Таким чином, рослина може бачити або сприймати форми та візерунки навколишнього середовища. Але, звичайно, це не той зір, який є у людей чи взагалі у тварин, і працює це не таким чином. Рослина просто сприймає більшу або меншу кількість світла, і таким чином може хіба що зрозуміти форму об'єкта, що відкидає тінь. Існують також інші пояснення цього явища, як от хімічні сигнали від рослин-господарів чи перенесення генів між рослинами.
Ці три припущення здатні пояснити багато варіантів рослинної мімікрії, тобто імітації форми листя сусідньої рослини. Але рослинний зір залишався тільки гіпотезою. Але що як помістити рослину серед штучного листя, що точно не передаватиме жодних хімічних сигналів та точно не буде переносити гени? Саме це вирішили перевірити науковці з Чилі. Вони використали рослину під назвою Boquila trifoliolata. Вибачте, якщо я помилився із вимовою, я ніколи не вчив латину і насправді не збираюсь. Це ліана, яка відома своєю здатністю мімікрувати під листя дерев господарів. Тобто одна і та ж рослина може мати листя різної форми, щоб бути менш помітною для тварин на фоні рослини, яку вона оплітає. Науковці поставили 4 такі рослини біля вікна, щоб вони могли отримувати достатню кількість світла. Поруч із живими рослинами розмістили штучну з пластиковими листями особливої форми. Над Boquila trifoliolata встановили полицю так, щоб листя нижче полиці не могло бачити штучні листя. Ці нижні листки використовували для порівняння. Експеримент показав, що Boquila trifoliolata дійсно може копіювати штучну рослину. Порівняння листя, що росло під і над полицею, показало багато відмінностей, починаючи від форми самого листка, закінчуючи кількістю жилок та їх розгалуджень. Але найцікавішим є не кінцевий результат мімікрії, а саме динаміка цього процесу. Спочатку листя не дуже добре імітувало пластикове, але через кілька місяців вони стали дуже схожими. Це привело науковців до висновку, що рослини якимось чином можуть вчитися і запам'ятовувати. Тож дослідження, що отримало Ігнобелівську премію в області ботаніки, показало, що Boquila trifoliolata, а я нагадаю, що це рослина, дійсно здатна імітувати не тільки живі рослини, а ще й штучні об'єкти, що може свідчити про існування так званого рослинного зору, який дає рослинам можливість сприймати та обробляти візуальну інформацію з навколишнього середовища. Уявіть, що вазон навчився розрізняти того, хто його поливає. Але це лише фантазії. Рухаємось далі. Анатомія. Ви коли-небудь помічали, що на вашій голові волосся закручене по спіралі? Ні? От і я ні. Але група дослідників з Франції та Чилі це не тільки помітили, а ще й дослідили процеси та причини закручування волосся, за що і отримали Ігнобелівську премію цього року в області анатомії. Вони поставили перед собою два питання: чи залежить закручування волосся від генетики, та чи може місце, де ми народилися і живемо, впливати на те, як росте наше волосся.
Для цього вони зібрали три групи учасників експерименту: діти з північної півкулі, діти з південної півкулі та однояйцеві близнюки з північної півкулі. Загалом 74 близнюки та 50 дітей з кожної півкулі. Для кожного учасника зібрали інформацію про напрямок обертання завитка волосся за годинниковою стрілкою чи проти, також позицію завитка та загальну інформацію про учасника експерименту. В результаті виявилось, що в південній півкулі було більше завитків проти годинникової стрілки, а в північній – за годинниковою стрілкою. Це може вказувати на вплив географічного розташування на формування завитків волосся. Однак дослідники не виключають можливості впливу генетичних особливостей, характерних для конкретних популяцій. Також у більшості близнюків завитки оберталися в одному напрямку, що свідчить про можливий генетичний вплив. Якщо ви мене запитаєте, а навіщо вони робили це дослідження, я скажу просто: робили, тому що могли робити. Вчені – це теж люди, і вони могли би просто побитися об заклад в такому абсурдному питанні. Однак вивчення поширеності ознак та їх залежності від різних факторів може стати корисним в будь-який момент і вистрілити в тій сфері, про яку ми зараз навіть не здогадуємось. Наприклад, можливо, колись науковці знайдуть залежність між напрямком обертання волосся і різними генетичними захворюваннями. Біологія. Одним з найважливіших продуктів людства є молоко. Це унікальний природний продукт, який відіграє ключову роль у харчуванні та культурі багатьох народів світу. І згідно до відкритої статистики, кожен з нас споживає від 150 до 200 кілограмів продуктів на основі молока щороку. І це не включаючи масло. Зрозуміло, що на ринку молочних продуктів є величезна купа грошей, і абсолютно все залежить від того, скільки молока дають корови в конкретний день і за конкретних умов. Ще в 1940-х роках американські науковці дослідили, як відбувається процес виділення молока у корів і яку роль у цьому процесі відіграє нервова система. Для цього вчені обрали декілька корів та провели операцію з видалення нервів із частини їх вимені, тобто ізолювали вплив нервової системи на генерацію молока. Після наступного отелення корів дослідники почали експериментальні доїння. Вони використовували спеціально розроблений механічний апарат, який направляв молоко з кожної половини вименів в окремі контейнери, тобто з умовно стандартної половини та з тієї половини, в якій видалили нерви. При цьому перед доїнням дослідники лякали корів за допомогою кота, якого ставили на спину корови та голосно лопали паперові пакети кожні 10 секунд протягом 2 хвилин. Виглядало це приблизно так, як показали на церемонії нагородження.
Please bring out the cow, the cat, and some paper bags.
Загалом на церемонії було багато крінжових моментів, і якщо у вас раптом виникло бажання її подивитись, посилання є в описі відео. Пізніше науковці зрозуміли, що достатньо мучити тільки корову, і відпустили кота. В результаті дослідження показало, що стрес все ж таки має вплив на доїння та генерацію молока. У корів, яких регулярно лякали, виділення молока зупинялося майже повністю, при тому з часом молоко все ж таки виділялось. Тобто стрес певним чином затримував молоко, але не зупиняв його генерацію. Це, звісно, корисне дослідження задля покращення розуміння процесів доїння корів, але премію воно отримало саме через дивний експеримент, в якому для чогось використали котів. Напишіть в коментарі вашу думку, навіщо вони використовували кота. Хімія. Тут перемогу здобули науковці з Франції і Нідерландів. Їхнє дослідження для пересічного слухача можна описати приблизно так. Науковці навчилися розділяти п'яних і тверезих черв'яків. Але чи була б це Ігнобелівська премія, якби за кумедним формулюванням не ховалася геніальна ідея? Світова наука вже доволі давно досліджує і використовує так звані активні полімери, тобто полімери, що мають рухомі частини. Вивчення поведінки цих матеріалів має величезне значення, адже вони можуть стати основою для революційних технологій і матеріалів, здатних суттєво змінити наше повсякденне життя. Наприклад, активні полімери можуть знайти застосування в робототехніці, очищенні води та навіть у медицині для лікування різноманітних захворювань. Черв'яки, про яких йдеться в дослідженні, це не ті черв'яки, яких ми бачимо після дощу. Це Tubifex tubifex або трубковик звичайний. Вони маленькі, відносно довгі і дуже тонкі, приблизно 0,3 мм в діаметрі та від 10 до 40 мм завдовжки. Своїми пропорціями довжини до діаметра тіла ці черв'яки дуже нагадують полімер.
До того ж, вони здатні самостійно активно рухатися, наприклад, згортатися в клубок, що відповідає визначенню активних полімерів. Так вони можуть взаємодіяти з навколишнім середовищем і перешкодами, що дозволяє вивчати їхню поведінку в складних умовах. І головне, їхню активність можна змінювати, наприклад, зміною температури або за допомогою спирту, що відкриває широкі можливості для різноманітних досліджень. Використання живих організмів як моделей дає науковцям змогу вивчати складні системи, які складно відтворити штучно. У цьому випадку черв'яки дозволяють спостерігати за поведінкою псевдоактивних полімерів, при цьому робити це у реальному часі та за контрольованих умов. Метою дослідження було з'ясувати, чи можливо розділити суміші активних полімерів за їхньою активністю, аналогічно до розділення звичайних полімерів. Головна ідея полягала у використанні черв'яків Tubifex tubifex як моделі активних полімерів та визначенні їхньої поведінки у заданому потоці в спеціально розробленому каналі з періодичною структурою. Дослідження складалося з кількох етапів. Спершу черв'яків піддавали впливу різних температур і концентрацій алкоголю для того, щоб змінити їхню активність. Потім їх пропускали через матрицю в потоці води, вивчаючи здатність оминати перешкоди в каналі. Це дозволило визначити, як активність і форма черв'яків впливають на їхнє переміщення. Фактично, це була своєрідна черв'якова хроматографія. Це метод розділення сумішей у системі, де є рухома фаза або розчинник і нерухома фаза, адсорбент або, як в цьому випадку, впорядкована матриця. П'яні черв'яки рухалися менш активно і, відповідно, повільніше проходили матрицю. Результати показали, що швидкість переміщення черв'яків залежить не лише від їхнього розміру, а й від рівня їхньої активності. Черв'яки з вищою активністю швидше проходили через канал, що опосередковано свідчить про подібні властивості активних полімерів. Це демонструє, що, змінюючи умови, можна досягти якісного розділення активних полімерів за їхньою активністю, як і у випадку з черв'яками. Це дослідження може мати далекосяжні наслідки для різних галузей. Розуміння того, як активні матеріали можна розділяти та очищати за їхньою активністю, відкриває нові можливості для розробки більш ефективних технологій у медицині, екології та промисловості. Можна навіть обережно сказати, що таке дослідження започатковує нову еру в розумінні активних матеріалів. Науковці довели, що черв'яки можуть слугувати моделлю для вивчення поведінки активних полімерів, і їхні результати можуть стати підґрунтям для майбутніх досліджень у цій галузі.
Друзі, це лише перша половина досліджень, що отримали Ігнобелівську премію цього року. Продовження вийде вже зовсім скоро. А поки напишіть, що ви думаєте про ці роботи, яке з досліджень вас розсмішило, а яке змусило задуматись найбільше. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі і не перемикайтесь!